І тепер уявіть зараз, що ви стоїте і дивитесь в свій шлях, в свою дорогу, а за плечима стоять мама і тато. А за ними вистраюється весь рід.
Так.
Скажіть таку фразу: я визнаю та приймаю
Я визнаю та приймаю
себе частиною цього роду,
себе частиною цього роду.
а як у частини цього роду в мене є місце,
А як у частині цього роду в мене є місце,
на якому є все,
в якому є все,
що хоче моя душа.
що хоче моя душа.
Гроші, стосунки, щасливі стосунки,
Гроші, щасливі стосунки,
достаток, можливості,
достаток, можливості,
здоров'я,
здоров'я,
реалізація.
реалізація.
І я даю цьому місце.
І я даю цьому місце.
І даю місце
І даю місце
розширювати свою свідомість і бажання,
розширювати свою свідомість і бажання,
знаходячись на своєму місці.
знаходячись на своєму місці.
Бо я для цього прийшла.
Бо я для цього прийшла.
Зробіть глибокий вдих та видих та відчувайте зараз, як від ваших пращурів йде енергія, енергія роду, потік і наповнює повністю, повністю вас.